Перші дні зими проходять так непомітно, наче світ просто робить глибокий вдих. Стає холодніше, але водночас спокійніше, ніби хтось вимкнув зайвий шум і залишив тільки тишу, яку ми давно не слухали. Мені подобається ця межа сезонів. В ній є щось чесне. Ти стоїш серед звичайного дня, а світ вже зовсім не той, трохи світліший, трохи повільніший, трохи мудріший. Зима завжди починається не з снігу. Вона починається з відчуття, що час більше не біжить. Він просто іде поруч, спокійно, рівно, наче каже: зупинись хоч на хвилинку. У ці перші дні хочеться менше говорити і більше помічати, як біле небо тримається низько, як холод лоскоче щоки, як думки стають простішими, коли їх не женеш. Може, у цьому є сенс зими? Нагадати нам про просте, про те, що тиша теж може бути теплом, що повільність – це не слабкість, а можливість нарешті відчути себе. Перші дні зими, вони нічого не вимагають, лише дозволяють бути. І я хочу побути в цій м'якій, ледь помітній новій сторінці року трошки довше. Отже, привіт, шановні. Знаєте, я дуже довго думала, що моє життя дуже нудне для влогів і щоденників. Типу, ну що я можу показати? Я тупо доганяю борги по навчанню, їх купа, в'яжу, роблю якісь дрібні свої справи, іноді лінуюсь, іноді щось планую, і все. Але після цього відеощоденнику я зрозуміла, що ніяке життя не може бути нудним, якщо дивитися на нього через призму відчуттів, а не подій. Бо іноді найтепліші дні – це саме ті такі домашні, такі затишні, теплі, де взагалі нічого такого особливого не відбулося. Просто ти і твій світ. Сьогодні у мене саме такий день. Тихий, простий, але мені хочеться його зберегти. Свій архів такий на каналі, да, в вигляді відеощоденнику. Тому що я вважаю, що такі дні також мають якусь свою атмосферу. Чай, плед, боня, дрібні справи, трохи музики на фоні і думки, які приходять тільки в тишині. Я не живу фільмом, на жаль, чи на щастя. Ну, і я подумала, що я не хочу бути чиєюсь історією, строїти якісь події для відеощоденнику, влогу. Я хочу робити це для себе. Я просто хочу бути собою і шукати естетику, романтизувати своє життя, в дрібницях, в усьому. Якщо вам також так здається, що ваше життя надто звичайне, щоб щось показувати, можливо, саме це і робить його справжнім. Бо щирість чіпляє, мені здається, набагато більше, ніж штучність, якась ідеальна картинка. Тому welcome to my щоденник, <laughs> відеощоденник. Дякую, що ти тут, що ти нажав на це відео. <laughs> Серйозно? <laughs> Знаєте, я зрозуміла, що в такі періоди, коли така чорна полоса в житті, час іде, здається, дуже повільно саме в процесі, так? Але коли наступають якісь, хоч і невеличкі, але білі полоски, да, якщо можна так <laughs> сказати, назвати, то ти оглядаєшся назад і тобі здається, що, блін, ну як це все так швидко? І я оце зараз дивлюсь, зараз кінець листопада, да? <laughs> Вже скоро Новий рік, Різдво, всі ці свята. Я їх дуже люблю. Раніше це було прям, знаєте, моєю любимою пори року із цих всяких святів, свят. <laughs> Тому що це щось сімейне, коли всі родичі збираються разом. Про подарунки я промовчу, да, це дуже, мабуть, буде. <laughs> Ні, ну я люблю більше робити подарунки, якщо чесно, ніж їх отримувати. Но отримувати теж не менш приємно. Угу. Да. Я зараз веду щоденничок, такий невеличкий, почала знов. <laughs> Надіюся, я його не заброшу так швидко, як зазвичай. Але я через нього вчусь більше себе розуміти, більше себе вивчити, так, щось навчитись більше робити для себе, любити себе, да, сприймати свої недоліки також. От. Також читаю книжки. Я побачила недавно такий рілс, типу 15 століття. <laughs> Ти дивна, якщо читаєш книжки. 21 століття. Ти також дивна, якщо читаєш книжки. От. Да. Ну, я прочитала насправді мало за своє життя книжок, ну мені всього 16. Я думаю, що не треба рівнятися цим, тому що у кожного свої якісь особливості. Я багато починала, але забрашувала.
Ну і на це також є причина, тому що я вибирала не свій любимий жанр, або в мене проблеми з концентрацією уваги більшість життя, да. От. Не знаю, що ще розказати. Також я зрозуміла, що, ну, я чула колись цю думку, що щоб щось почати цінувати, треба це в тебе забрати. І я думаю, комусь це може бути болюча тема, але от, наприклад, я думаю, для всіх українців це не тільки зі світлом, да, але болюча тема щодо близьких, родичів, так, друзів, які на війні. Це може не так болюче, але я починаю цінувати, що я можу смачно приготувати щось бистренько, да, поки є світло, що я можу сісти за уроки, а можу цього не зробити, і мене потім дедлайни я не встигаю здати, да, до Нового року за цей семестр. От. Я намагаюся зараз вибратися з цього лайна знову, тому що вроді би звикаєш, да, а вроді би воно тобі не дуже і нравиться. Угу. Да. Треба виходити з зони комфорту.